Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Сьогодні мало що до оголошення, так що не буду вас затримувати в нашому храмі Божому. Хочу привітати гостю, яка часто приїжджає відвідувати нас. Це маму нашої сестриці Міри. Вибачте, я вже забув прізвище. Пані Марія, прізвище? Пані Левко, вітаю вас в нашому храмі. Бачите, знайоме лице, а я вже старшого віку, так що мені вже близько 80-ка, так що вибачте, що я не все можу запам'ятати, але пам'ятаю ваше приємне лице, так що вітаю вас до нашого храму Божого. Бажаю вам гарного побуту між нами. Не знаю, чи ви приїхали назавжди, чи тільки на відвідини. Так що, яка б той візит не був, бажаю вам успіхів, радості на душі. А як будете повертатися до наших земляків на Україні, то будьте ласка, передайте сердечний привіт від нашої громади. Ви знаєте, ми вже буде рік, чуть не рік, як ми перейшли до нового юліанського календаря. І ми дотримуємося далі, хоч деякі церкви, між іншим, у Канаді не перейшли на новий юліанський календар. Вони таки хотіли зберегти, тобто таке правило, що не тільки ієрархи вирішують, а вся церква, тобто собори. А оце цього літа, у липні місяці, відбудеться собор нашої Української православної церкви Канади. І якраз на цьому соборі вони будуть порушувати, цебто делегати від кожних громад будуть порушувати цю справу і вирішувати. Я не знаю, що можна сподіватися. Воно так буває. Багато мають своїх власних думок. Одні думають, що чого міняти. Ну, переважно деякі казали, що чому міняти, переходити на новий юліанський календар. А ми вирішили тут нашою церквою, нашою управою, що ми будемо, кажуть, у дусі із Україною, і тільки що, як Україна перейшла на новий юліанський календар, так і ми, тільки що ми трошечки запізнилися, ми зберігли минулого року Різдво Христове, ми відсвяткували 7 січня.
Цього року ми будемо відзначати Різдво Христове 25 грудня, тобто на другий місяць, як то скоро час іде. Так що тільки, може, тут у нас тільки маленька жменька членів. Я тільки хотів нагадати всім, що наша громада, я не раз згадую, наша громада дуже обмежена своєю, кажуть, своїм членством. І ми покладаємо великі надії на оплачення членської вкладки. Як хтось ще не заплатив свою членську вкладку, просимо домовитися із Сергієм Сивоглазом, який там за столиком, наш титар, і зможете сказати, чи зможете заплатити цю членську вкладку у скорому часі перед Новим роком. Звичайно, ми просимо, щоб наші члени платили членську вкладку перед початку року, бо все ж таки огрівання ми мусимо платити. Ніхто не чекає, щоб ми там, коли висилають нам рахунки, що треба виплачувати особливо цю огрівання нашої церкви. Це виносить від нашої громади більше, мабуть, 12 тисяч доларів. Так що це велика сума грошей, а нас членів тільки 25, менше 25 родин. Так що ми просимо, що як хтось ще не зголосився бути членом нашої громади, то хоч можна пожертвувати на наші витрати нашої церковної громади. Також, як може хто не заглянув на наш веб-сайт, бо у нас тепер ми маємо веб-сайт на Facebook і маємо веб-сайт звичайний на інтернеті, на мережах. Так що там якраз подана програма наших церковних відправ і так далі. Звичайно, хтось цікавиться узнати, що і як. Я вже забув, може мені хтось може підказати, коли ми будемо відзначати Свято Миколая. 8-го, здається, так? Грудня? Як? 8-го. Так, 8-го. Так я і тут не забув. <laughs> Так що не забудьте, будьте ласка, запишіть це собі у блокноті, що так і так наше святкування Святого Миколая відбудеться 8 грудня.
Ми, як громада, коли ми відзначаємо певні події не менше 5 разів на рік, це просто робиться для того, щоб зібрати пару, кажу, пару тих копійок на витрати, бо інакше б ми не змогли далі існувати як громада. І тому, як храмове свято, наприклад, ми багато втратили, коли відбулася пандемія, ми не мали ніяких таких імпрез чи подій, і це так, воно, кажуть, віддзеркалюється на наших фінансах, на наших книжках фінансових, так що ми трошечки біднуваті, не такі багачі, як наші сестричні громади чи сусідня громада, бо їх там більше число народу, у нас трошечки менше, і ми стараємося, щоб цю церковцю не закрити, отже ж, тобто, щоб двері не закрити. Як хто ще не заплатив свою членську вкладку, будьте ласка, відчуйте ту не тільки повагу до нашої управи, до святині нашої, але, будьте ласка, подумайте про наші фінанси нашої церковної громади. Бажаю вам приємного дня. Вибачте, завжди сумних таких оголошень роблю. Завжди кажуть, часто, це не тільки в українській церкві, це міжнародне таке. Кажуть: «О, я коли прийду до церкви, там священник говорить про гроші». А вони не кажуть, що вони раз на рік приходять, чи пару разів на рік якраз попадають, коли якраз подія відбувається. І, звичайно, обов'язок священника – це заступати управу своїх вірних і нагадувати всім, що наша, наприклад, святиня потребує фінансів, і просимо, щоб всі відгукнулися, кажуть, позитивно і жертвенно до наших благань. Бажаю вам гарного дня. Мені здається, літо продовжується, так що не спішимо зустрічатися із сніговою погодою, а ще можна і вигріватися на сонці. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Будьте ласка, приступіть до просфори.